Ситуація щодо зустрічі Путіна і Зеленського. Нібито всі готові зустрічатися, але ніхто не зустрічається. В результаті війна триває, гинуть люди, небезпека загострюється. І ось Зеленський, даючи інтерв'ю каналу Fox News, а ми вже одну частину розібрали щодо виборів, хто має бажання, попереднє відео на каналі про це. Так ось, було питання про те, а зустрітись із Путіним є бажання, немає бажання, є можливість, немає можливості. Зеленський відповів так. Зеленський повторив, що готовий до зустрічі з Путіним будь-де, але не в Росії. І якщо йому не підходить Європа чи Саудівська Аравія, то це може бути будь-яка інша країна, наприклад, Казахстан. Тобто Зеленський ще раз публічно заявляє, що він готовий зустрітися з Путіним особисто і вести розмови про завершення війни. Ну, це вже доросла позиція, бо усі ці, знаєте, love de trois, тобто любов на трьох, а давайте ми спочатку з нами Трамп, потім Трамп з Путіним, потім на трьох і так далі. Ну, вже ось цей трикутник, колись я розповідав про нього, що поки що трикутник не може існувати без Трампа. Сьогодні, на мою точку зору, він вже може існувати без Трампа, тому що за рахунок зустрічей ось цих двохсторонніх фактично виробилось певне розуміння того, що потрібно і куди потрібно рухатися. І сьогодні Зеленський каже, да, ну, я готовий зустрічатися, будь ласка, можна в Казахстані. Він має вибір. Ну, тобто він мається на увазі, хто? Путін, Трамп, хто? Команда Трампа і моя команда, і європейські партнери, включно з Макроном та іншими лідерами, і президент Туреччини, усі ми, усі наші команди пропонують зустріч в Туреччині, чи в Саудівській Аравії, Катарі, у Європі загалом Австрія, Швейцарія, і навіть якщо ви хочете десь в іншому місці, наприклад, Казахстані, хай буде там, ми готові, підсумував Зеленський. Ну, тут мене не влаштовує одне. От оце ми. Виявляється, що ми – це Трамп, ми – це європейські партнери, ми – це Макрон, ми – це інші лідери, ми – це президент Туреччини, ну і так далі. А що, якщо у відповідь на це Путін скаже, а ми – це Китай, Індія, Пакистан, Іран, КНДР, Монголія, Японія, ну і там ще Бразилія, там Мексика і так далі. От що, якщо Путін буде говорити, а ми – це ось ми, от ми.
Можливо, оцього ми вже достатньо? Давайте ось є Зеленський, обраний 73%, є Путін, який обраний також там не меншою кількістю голосів у Російській Федерації. От давайте ви будете разом вдвох зустрічатися разом з своїми командами, без оцих «ми». Тому що чим більше оцього «ми», тим, мені здається, менше персональної відповідальності. Всі ховаються за ці «ми». Мені б хотілося, щоб люди, які представляють свої країни, зустрічалися без оцих «ми». Ну, наприклад, я б не хотів, щоб мені везли ще якусь бригаду. Знаєте, от є таке в інтернеті мем такий, як щось незрозуміло, кажуть, визивай пояснювальну бригаду. Мені б не хотілося, щоб на зустріч зі мною приїжджала ще якась когорта якихось людей. Тим паче, що частину з цих людей Путін відкрито називає одним із тих, хто фактично не врятував Україну, я так буду обережно, не врятував Україну від цієї війни. А потім оці ми, включно з Макроном, у Путіна купують нафту і газ, роблячи вигляд, що вони цього не роблять. Тоді виникає питання, який сенс в цих ми? Який сенс в цих ми? Ніякі європейські лідери, крім там кількох, не є для Путіна якимись авторитетними. Для чого їх таскать на ці перемовини, які насправді можуть тільки погіршитись від їх присутності, я не знаю. У мене таке відчуття, що просто, знаєте, от просто куча на кучу. Йде війна, смерті людей щодня. А ми міряємось, знаєте, органами. В кого довший, в кого більше знайомих, а хто кого знає, а хто кого може привезти. Я розумію, що чим більше приводиш, тим ніби таке відчуття, що за тобою ще сила. Але Путіну байдуже на всю ту силу, на всіх отих європейських лідерів. Тому я би порадив Володимиру Олександровичу, ну він, правда, найдосвідченіший, він говорив, ну це безперечно, але я б порадив все ж таки брати тільки одну людину, це Дональда Трампа. Ну і паралельно брати тих людей, які з Путіним в контакті. Це і Фіцо, і Ердоган, і там іще кілька людей, які нам не подобаються. Але приїхати із теплою ванною до Путіна у вигляді Макрона, це означає провалити вибори. Нам потрібен мир в Україні, а тому нам потрібно з Путіним говорити через призму і разом з тими людьми, які на Путіна мають вплив, а не дратують його.
Привести до Путіна людей, які дратують, означає просто завчасно провалити вибори. Ну, уявіть, якщо Путін привезе на вибори лідера КНДР. І що? Що це дасть? Що це за перемовини? Ну, тому, вибачте, замість виборів перемовини. А тому я сподіваюся, що це не відмовка, що ми там готові, але ми приїдемо толпою. Давайте не будемо толпою. Виходьте і говоріть одне з одним. Ви ж хотіли говорити одне з одним. Бережіть себе, не забувайте підписувати, ставити лайки, дизлайки, коментувати. І головне, будьте з нами, ми намагаємось розбиратися в тому, а що, власне, відбувається в нашій країні.